Передаємо тобі полум'яний привіт. Гори у пеклі, зрадник. Разом зі своїм новим гавноклубом, разом зі своєю новою батьківщиною.
Так ультрас Чернігівської Десни передали вітання екс-гравцю свого клубу Олександру Масалову, котрий підписав контракт з футбольним клубом Уфа країни-агресора в розпал війни проти України. У зверненні, котре опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці, фанати сіверян повідомили, що після бомбардувань стадіону знайшли російський паспорт футболіста. Під час запису відеозвернення документ спалили і жорстко звернулися до екс-захисника білосиніх.
Ми заявляємо, що докладемо всіх зусиль, щоб ця потвора на ім'я Олександр Масалов в майбутньому жодним чином не був причетний до футболу в Україні на будь-якому рівні. Нам навіть важко уявити, яким потрібно бути до**бом, щоб після всіх руйнувань, які зазнали наше рідне місто, наш стадіон, наш клуб, поїхати грати на Росію. Не шановний Га- Масалов, ми спалюємо цей сральний папірець, який ти отримав у окупантів. Хоч і знаємо, що жодної цінності він не має. І ти без проблем вилежиш ще кілька рашистських дуб та отримаєш новий.
Нагадаємо, за повідомленням У П Л від двадцять сьомого травня Ф К «Десна» разом з Маріуполем отримали відстрочку на рік зі збереженням місця в лізі через зруйновану інфраструктуру та складну воєнну ситуацію в їхніх містах.